Саме вони найпершими прибувають на місця влучання рашистських ракет чи її уламків. В момент удару для рятувальників починається відлік секунд і хвилин, які вони мають для порятунку тих, хто вцілів. Швидкість і ефективність їхньої роботи напряму залежить від високоякісного обладнання, зокрема і пожежної техніки. Після початку повномасштабного вторгнення витрати на це значно зросли. Натомість збільшились і вимоги до тактико-тактичних характеристик. Мене звати Артем Ребров, і сьогодні ми поговоримо про тендер від ДСНС на 1 мільярд 300 тисяч гривень. Це одна із найбільших закупівель для рятувальників. Однак ми розшукали кілька суперечливих фактів і вже готові все вам розповісти.
5 липня в електронній системі публічних закупівель «Прозоро» було опубліковано тендер на закупівлю пожежних автомобілів для пожежогасіння та проведення рятувальних робіт від ДСНС на суму понад 1,3 мільярди гривень.
Тендер розбили на два лоти: автоцистерни пожежні з ємністю вогнегасних речовин до 3 тонн у кількості 46 штук і до 5 тонн на 33 машини. Запам'ятайте ці цифри, до них ми ще повернемося. Як бачимо, закупівля чимала, проте є нюанс.
Якщо переглянути учасників даних лотів, то, як бачимо, в першому у змаганнях брала участь лише одна компанія – «Пожмашина», тобто змагалась сама з собою. До речі, до повномасштабного вторгнення це було грубим порушенням, але у військовий час правила змінили. В другому ж було дві компанії – «Пожмашина» та «Елів Сервіс». Переможцем у двох лотах стала все ж таки компанія «Пожмашина», тобто тендер на 1,3 мільярди повністю її.
Ми хотіли зрозуміти, чому ж друга фірма «Елів Сервіс» не перемогла. І з'ясували дуже цікавий нюанс. Виявляється, вони з пожмашиною давні конкуренти, і «Елів Сервіс» в більшості випадків поступається.
Якщо проаналізувати пропозиції, які були подані для участі у закупівлі, скоріше за все можна говорити про штучно створену конкуренцію, тому що компанія «Пожмашина» і компанія «Елів Сервіс» приймали разом участь у закупівлях у публічних понад 15 разів. Тобто 15 разів вони приймали участь у тендерах і вигравала всі ці 15 разів компанія «Пожмашина».
Що підтверджує, скоріше за все, штучно створену конкуренцію.
Але про схеми цієї компанії трішки пізніше. Зараз про їх історію та репутацію.
Пожмашина – промислова компанія, яка працює на українському ринку вже 95 років. Відома як своїми успішними проєктами, так і скандалами з ДБР, Держаудитслужбою, Нацполіцією та іншими.
Компанія «Пожмашина» випускає пожежну техніку, тому на 90% наші продажі – це державні контракти. Кримінальні справи супроводжують майже кожен наш контракт. Інколи він ще навіть не підписаний, а справа вже є. Їх порушують різні структури – прокуратура, Нацполіція, ДБР. Це чистий тиск на бізнес з корупційною метою.
Промислова компанія «Пожмаш» продала три пожежні машини ДСНС Львівської області, кожну за ціною 16 мільйонів гривень. В договорі був прописаний прибуток підприємства 1 мільйон 950 тисяч гривень. Західний офіс Держаудитслужби провів перевірку та через обласне ДСНС вимагає повернути 1,3 мільйони гривень за кожну пожежну машину. За три машини потрібно протягом місяця повернути ДСНС області 3,4 мільйона гривень. Інакше Держаудитслужба погрожує судом.
Отже, правоохоронці і аудиторські органи давно пильнують контракти пожмашини, а ми поцікавилися їхнім найбільшим тендером. Заходимо на сайт Clarity Project. Ця система аналізує закупівлі прозоро. Бачите ці крапки? Їхній розмір залежить від сум договорів. І ось крапка за липень, коли відбувся тендер, який ми сьогодні розслідуємо. Навіть візуально видно, що він більший за всі інші. А як це вдалося підприємству? Нумо розбиратися.
Почнемо з того, чому ми почали займатися цією темою. Що нас занепокоїло? Відповідь – тендер. Вивчивши його детально, очі на лоба полізли. Якщо готові, розповідаю.
Насправді, у своїх розслідуваннях ми вивчили тисячі різних тендерів. І вперше, коли на сторінці закупівлі так багато всього. Тут і чимало запитань від потенційних учасників до самої процедури, і більше 10 вимог про усунення порушень у документах, і навіть моніторинг цього тендеру, який досліджувала Державна аудиторська служба. І, до речі, знайшла таки порушення. Втім, закупівлю таки провели. Та насамперед покажемо, з чого все почалося і як взагалі з'явився цей тендер. Відповідь ось у цьому документі. Це доповідна записка, яку відправили заступнику голови ДСНС України Сергію Трегубенку.
Враховуючи вищезазначене та питання, що розглядалися 1.06.23 року під час наради в Міністерстві економіки України під головуванням віце-прем'єр-міністерки України Юлії Свириденко, а також запевнення вітчизняних виробників щодо готовності до постачання вже готової пожежно-рятувальної техніки, пропоную зобов'язати управління забезпечення ДСНС України провести централізовану закупівлю пожежно-рятувальної техніки для підрозділів ДСНС у відповідності до вимог чинного законодавства з подальшим перерозподілом між підрозділами ДСНС.
Суть цієї записки проста. Оскільки окремі відділи ДСНС у регіонах не можуть закупити чи не закупили потрібну їм техніку, то Міністерство економіки в особі Юлії Свириденко зобов'язує провести, так би мовити, оптову закупівлю і розподілити машини між підрозділами і областями. Ось звідки з'явилася ця закупівля. Причому, зверніть увагу, це найбільший тендер в історії управління забезпечення оперативно-рятувальної служби цивільного захисту ДСНС. За весь час з 2016 року сума усіх тендерів майже 3 мільярди. І виходить, наш тендер – це третина всієї суми.
На початку я вас просив запам'ятати кількість машин, які мають поставити – 46 та 33, правильно? А от і ні. Ви запитаєте, а скільки ж тоді?
І щоб відповісти на це запитання, продовжимо вивчати інформацію у Прозоро. Тут є ось такий розділ «Укладений договір», але чомусь тут не підписаний після перемоги договір, а ще по три додатки. Спочатку вивчаємо лот на 3 тони. Як бачимо, в першій додатковій угоді сторони дійшли згоди зменшити суму договору на майже 79 мільйонів гривень. Думаєте, пожмашина вирішила продати пожежні машини державі дешевше? А от і ні. Гортаємо донизу, нічого не помічаєте. А яка тут кількість тепер вказана? 41, а не 46. І загальна сума у нас тепер не 726 мільйонів, а 645. У лоті на 5 тонн та ж сама ситуація. Зменшили суму договору на 59 мільйонів, а кількість до 30 замість 33.
Що ж це виходить? ДСНС перевзулися чи передумали? Чому вони погодились зменшити кількість автомобілів? Надсилаємо запит з таким запитанням. Чекаємо день, 3, 5, 10, але відповідь так і не отримали. Що ж, давайте тоді далі самостійно розбиратися.
Повертаємось знову до додаткових угод, але цього разу відкриваємо інший документ, гортаємо донизу та бачимо купу цифр. Вникаємо. Судячи з таблиці, поставку вирішили розбити на дві групи. Перша група – ціна за одиницю товару без ПДВ та з ПДВ – 15 мільйонів 753 тисячі, тобто незмінна. І друга група – абсолютно ті самі машини, але ціна без ПДВ майже на 2 мільйони менша. У іншому лоті та сама історія, але тут різниця вже майже 3 мільйони на одній машині. Що відбувається? Як це однакові авто можуть коштувати на кілька мільйонів дешевше? Все просто. Справа у податку. З 1 серпня в Україні скасували єдиний податок за ставкою 2%. І коли підприємство «Пожмашина» було на цій системі оподаткування, ціна не змінювалась. А от коли повернулося до статусу звичайних платників ПДВ у 20%, були Змушені показати справжню ціну з різницею у кілька мільйонів. І виходить, що лише на цьому підприємство, ймовірно, поповнило свою кишеню на 103,5 мільйона.
Ще один цікавий пункт договору про саму поставку. Майже третину машин пожмашина має поставити протягом 3 місяців. І в цьому випадку теж можемо припустити, що цей контракт готувався заздалегідь і під конкретного виробника, на складі якого точно будуть 26 машин, прописаних у тендерних параметрах. Адже зібрати їх з нуля за такий короткий термін і враховуючи складності з логістикою через війну, практично неможливо.
До цього тендера є ще питання, а саме про цікаву та водночас дивну цінову різницю. Вартість авто на базі Ford минулого року становила 17 мільйонів гривень, а цьогоріч купують майже за 20 мільйонів. Звідки взявся цей ціновий стрибок, невідомо. Загалом авто пожмашини, які закуповуються цього року, не відповідають вимогам, оприлюдненим на сайтах ДСНС.
А про недосконалість самих машин нам, хоч і не на камеру, казали самі рятувальники. За їхніми словами, кабіна пожежних автомобілів на базі Ford взагалі не відповідає вимогам, оскільки там не може розміститися екіпаж з дихальними апаратами. Щоправда, показувати і коментувати це відкрито вони, хоч і рятувальники, та побоялися. Але ж чому, попри всю згадану вище інформацію, ДСНС продовжує співпрацювати з пожмашиною? Тут довелось покопатись трішки довше.
Ми надсилали запити, їздили та телефонували. Ані замовники тендеру ДСНС, ані переможець пожмашина не хочуть нічого коментувати. Але замість того, щоб дати нам відповідь на запит, пожмашина направляє від свого імені дивного чоловіка з маніфесту 42. Як це розуміти? Чоловік представився як Сергій Сироватка. Розмова вийшла дуже цікавою.
Авер'янов Пожмашина передав мені запит, оскільки ми займаємося, власне, тим самим, що стосується і вашого запиту з ним в маніфесті 42. Перш ніж контактувати, треба розуміти про репутацію, з ким ми, оскільки немає інформації достатньої, то керуємося, ну, цим. Все, але я перепрошую, воно ну, ми ж вже по другому колу підемо. Добре, дякую, я зрозумів ситуацію. До побачення.
Хто такий Авер'янов та чому він передав запит? Генеральним директором та власником промислової компанії «Пожмашина» є саме цей Олег Авер'янов.
Відповідь на наш запит ДСНС не надає й по сьогоднішній день. Причина невідома. Але наше бажання подивитися на ті самі машини на базі Форду було настільки великим, що ми в той день наїздили цілих 100 кілометрів. Але знайти машини ми все-таки змогли.
Спочатку ми поїхали до управління забезпечення ДСНС. Машин, які закупили через тендер, у них не виявилося. Однак нам сказали, що сьогодні один екземпляр все-таки їздив містом і, можливо, зараз він на одній зі станцій ДСНС.
У нас таких немає.
Дивіться, типу таких ось. У нас таких нема машин. Нема машин. А де вони?
Це 25-та поїде.
Дорога від управління забезпечення до 25-ї частини зайняла у нас 30 хвилин. І про час я згадав не просто так. Приїхавши на місце призначення, ми підійшли до рятувальників, які знаходились на території станції, та запитали.
Скажіть нам, будь ласка, от я знаю, що у вас є велика машина на базі Форда. Є, да? А ми можемо якось з кимось поспілкуватися, щоб підзняти її?
І звертайтеся в прес-центр головного управління по вулиці Володимирській.
Ми туди звернулися, поки ми ж чекаємо за відповідь.
Ну от вони вам і нададуть.
А керівники є сьогодні на роботі?
Є, ну зараз просто тут заміновано, так що.
Заміновано?
Ну, хтось позвонив.
І скільки це вже триває? Це мінування?
Також це чули, їм надійшло повідомлення про замінування саме в той момент, коли ми виїхали з ДСНС. Можливо, це й співпадіння, але дуже дивне. Правда?
Згодом до нас підійшов керівник станції та повідомив, що їм дали команду звести всі машини від пожмашини в одне місце під Києвом.
І від пожмашини у вас є якісь?
Ні, ми все повіддавали, у мене вся ну, блін, куди я знаю, куди ми ж на базу звозили.
На базу? А воно потім розвозиться по Україні?
Да. Ну, наверное, по Україні, я не знаю.
Ви здаєте і отримуєте нове.
Конечно.
Ага, а ще не отримали поки.
Нікого.
Ну, ви ж здали вже від пожмашини?
Ні, ну ми ж всі європейські машини.
А, європейські.
Да.
Ну, від пожмашини ви користувались, да? Машинами від неї?
Хлопці, я дуже зайнятий, ви в прес-центр, там вони все розкажуть.
Ні, ну мені просто цікаво, ну, не було ніяких від рятувальників заперечень?
Пацани, все в прес-центр, вони там вам все розкажуть, я не можу піти.
Добре.
Вибачаюсь, ми дуже зайняті, в нас тут заходи.
Заміновано, да?
Ну, типу того.
Задля безпеки ми не будемо повідомляти точну адресу, але й справді, самі подивіться, приїхавши у зазначене місце, ми нарешті знайшли те, що шукали. Проте пускати на територію нас ніхто не збирався.
Ми хотіли просто відзняти їх зі сторони, як вони виглядають, тому що вони будуть схожі, розумієте?
Смотрите, у нас вся работа с пресс-службой, создан целый відділ, есть Рубан Виктория Викторовна.
Я розумію.
Свяжитесь.
Ми вже зв'язувалися з нею, ми направили запит.
Тільки через погодження ДСНС. Але ж як його можна отримати, якщо відповіді на наш запит немає, як і відповіді на наші телефонні дзвінки? Постає питання, чому пожмашина та ДСНС не йдуть на контакт та чому пожмашині постійно дають зелене світло?
За нашу інсайдерську інформацію, плідна співпраця ДСНС і пожмашини існує завдяки ось цьому трикутнику: Олег Авер'янов, Сергій Трегубенко та Юлія Свириденко. Але як між собою пов'язані ці люди? Почнемо з пані, віце-прем'єр-міністр економіки України Юлія Свириденко. Якщо детально промоніторити її заяви і новини, там фігурує або пожмашина, або Авер'янов. Ось Свириденко у білому костюмі, як янгол-охоронець Усміхненого Авер'янова під час підписання важливого контракту. А ось віце-прем'єрку цитує газета Кабміну «Урядовий кур'єр» і теж згадка про пожмашину та інших статей, де вони разом вистачає.
Українські виробники спроможні задовольнити потреби у виготовленні техніки для гуманітарного розмінування. За словами Дмитра Кисилевського, компанія «Пожмашина» на своїх потужностях готує виробництво у співпраці зі світовим лідером виробництва машин для розмінування данською «Гідрема». Виробник самоскидів випускає техніку для розмінування з 1996 року, а підприємство «АЗТех Україна» домовилося про виробництво обладнання за технологіями хорватської «Докінг». Меморандуми було підписано в присутності першої віце-прем'єр-міністерки і міністерки економіки Юлії Свириденко.
При цьому з цією худермою теж все не так просто, оскільки поки виготовлений тільки один прототип техніки. І рік тому представники Худерма продавали її ДСНС за 950 тисяч євро. А пожмашина на засіданні Кабміну під головуванням Свириденко озвучила іншу ціну – 2,2 мільйони євро. Причому це вдвічі дорожче за хорватських конкурентів, яких вважають провідними спеціалістами з виробництва техніки для розмінування.
Що ж до Сергія Тригубенка, третього з нашого трикутника, заступник голови ДСНС, то він сам ще півроку тому фігурував у журналістському розслідуванні видання «Коментарі». У ньому наші колеги цікавилися, чому керівництво ДСНС замість термінової закупівлі пожежних машин, яких так не вистачає на фронті, займається ремонтом своїх кабінетів та туалетів у будівлі ДСНС. Також Сергій Тригубенко ініціював внесення до змін до технічного завдання на закупівлю пожежної техніки, яку мав постачати «Тітал», віддавши перевагу техніці пожмашини з ціною на 176 мільйонів гривень вищою. До речі, коли Авер'янов посів крісло заступника ДСНС, Генпрокуратура у 2015 році підозрювала його у лобізмі інтересів фірми, яка перемогла у тендері на постачання державі пожежних автомобілів, а точніше пожмашини. Підсумовуючи, хочу сказати, просто так це залишати не можна. На сьогодні в Україні оновленню підлягає 73% всієї пожежної техніки, але держава фінансує придбання нових пожежних машин лише на 2-3% від потреби. А тепер уявіть собі, скільки грошей можуть взяти люди собі в карман з державного бюджету, про яких сьогодні була мова. Враховуючи всі факти, які нам вдалося знайти, ми зв'язалися з представниками Держаудитслужби, розповіли всю наявну інформацію та надіємось на найшвидше реагування даного органу. Редакція «Стопкору» вважає, що такі люди не мають бути при владі, аби не наживатися на тендерах під час війни. А можливо, вони не тільки на закупівлях наживаються, а якщо копнути глибше. Зі свого ж боку продовжуємо слідкувати за розвитком подій і щойно стануть відомі будь-які деталі у цій справі, проінформуємо вас у наших соцмережах.